Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». І це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і маловідомою інформацією з історії нашої України. Один з найбільш загадкових епізодів в історії козацької України, який досі зберігає безліч нерозгаданих таємниць, це події тисяча сімсот шістдесят восьмого року, названі в народі Коліївщиною. Дійсно, тут куди не поглянь, самі загадки і білі плями, починаючи від приводів до повстання, закінчуючи долею його учасників. Але ми спробуємо розібратися, звісно, в апокрифічному стилі. Одразу розставимо деякі важливі акценти. Коліївщина не виняткова подія, вона стала піком гайдамацького руху в Україні, який своєю чергою був однією з головних складових національно-визвольних змагань українців у вісімнадцятому столітті. Також це була відповідь українців на геноцид, який розгортався в країні від ляхів, жидів і москалів. А от для наших ворогів Коліївщина і досі існує в протилежних наративах – криваве повстання, різанина, біда і горе. Гайдамаки в українській буттєвій парадигмі – це захисники простого народу, відчайдухи, що зі зброєю в руках виборюють його і свої власні права. Їх поважають, їм допомагають. Для ворогів же вони розбійники, вбивці і трохи не маніяки. І нарешті істина, яка не підлягає сумнівам. За найкривавішими подіями в історії України завжди чорніє тінь Москви. Отже, як все почалося? Середини вісімнадцятого століття російська влада посилила пропаганду руського міра на правобережній Україні, яка тоді була у складі Речі Посполитої, з метою не лише приєднати до імперії ту частину України, а й з часом захопити й саму Польщу. Завдання Петербурга активно реалізовували двоє православних ієрархів – єпископ у Переяславі Гервасій Лінцевський та Мельхіседек Значко Яворський, ігумен Мотронинського монастиря в Холодному Яру, які використали для агітації застаріле протистояння між католиками і православними. Водночас з Петербурга здійснювали сильний тиск на короля Речі Посполитої, ставленика і коханця Катерини Другої Станіслава Понятовського, який у лютому тисяча сімсот шістдесят восьмого року підписав трактат про зрівняння у правах з католиками вірян Православної церкви. Це викликало шалений протест з боку радикально налаштованої польської шляхти, і двадцять дев'ятого лютого у місті Бар на Поділлі Вона склала конфедерацію, тобто мілітарно-політичну опозицію королю, під гаслом захисту католицизму, шляхетських прав і звільнення Речі Посполитої з-під впливу Російської імперії. Конфедерати почали руйнувати православні церкви і монастирі на підконтрольній території, а заразом і масові грабунки та вбивства українського населення. А український люд традиційно почав благати про допомогу своїх єдиних оборонців і захисників козаків. І все це спричинило подальші криваві події. Навесні ігумен Мельхіседек, який вже два роки в статусі вигнанця проживав у Переяславі, таємно приїхав до свого Матронинського монастиря, де зустрівся з кільканадцятьма запорожцями, які вже з осені минулого року перебували там на послушенстві. Насправді, версія про їхнє послушенство виглядає непевно. Вочевидь, ці запорожці вже тоді мали на меті щось більш грандіозне, ніж турботу про своє майбутнє чернецтво. А до всього вони мали із собою лист кошового Січі Петра Калнишевського, в якому той нібито закликав селян до повстання проти шляхти Речі Посполитої. Чи був цей лист насправді, встановити поки що не вдалося, бо він загубився у вирі подій. Зазначимо про те, що протягом всього повстання Січ офіційно зберігала нейтралітет. Очолював цю групу досвідчений запорозький полковник і характерник Йосип Шелест. Інші – це Максим Залізняк, Семен Неживий, Кіндрат Лусконіг, Микита Швачка, Андрій Журба, Василь Бурка, Дем'ян Чернявченко та Іван Бондаренко. Зустрівшись з козаками, Мельхіседек дістав з рукава справжній козир – золоту грамоту російської імператриці Катерини Другої, в якій вона також закликала селян правобережної України повстати і разом з царськими військами винищити з Божою поміччю всіх поляків і жидів. Цю грамоту він передав запорожцям. До сих пір немає відповіді, що це був за документ, бо він безслідно пропав після придушення повстання. Чи справжня грамота, чи підробка. Якщо підробка, то хто її створив? Чи сам Мельхиседек Значко Яворський, чи Якуб Ага Родзевич, гетьман ханської України, це частина південної України під владою Кримського ханства, що також, ймовірно, був підкуплений російською владою. І завертілося. До Мотронинського монастиря, ніби за певним знаком, стали звідусіль прибувати запорожці та гайдамаки. Ними рухав не лише заклик до розплати над кривдниками народу, а й до відновлення свободи, щоб бути вільними панами на своїй землі. Як зазначав у своєму листі один із ватажків повстанців Семен Неживий, «Поніваж не за майно стараємось, тільки щоб віра християнська більше не осквернялась і щоб не було ворогів на державу».
Врешті повстанців набралося кілька сотень. Вони організували у Холодному Яру справжню гайдамацьку січ з табором, спостережними постами, скарбницею, місцем для коней. А двадцять першого травня сталася ще одна загадкова і трагічна подія. Під час старшинської наради пострілом з пістоля було вбито полковника Йосипа Шелеста. Нібито стріляв його побратим Кіндрат Лусконіг після суперечки за начальство. Хоча інші джерела свідчать, що постріл був випадковий. Ще одні кажуть, що Лусконіг діяв, мов зачарований. Оговтавшись від трагедії і поховавши Шелеста, повстанці обрали своїм новим полковником Максима Залізняка. Тут таки в Холодний Яр привезли кілька наповнених ножами возів, які нібито прислала сама Катерина Друга. Мельхіседек провів козацький магічний лицарський ритуал освячення зброї, особисто освятив ці ножі у місцевому озері. Це надавало майбутньому повстанню статусу справедливої священної війни. Залізняк зачитав перед колом золоту грамоту. Додамо, що надалі він нікому не давав її до рук і ревно оберігав документ від численних спроб бодай зазирнути в нього. двадцять шостого травня гайдамацький загін в три сотні бійців вирушив у визвольний похід з Холодного Яру. Повстанське військо швидко здобуло Жаботин, Смілу, Черкаси, Богуслав, Лисянку, Кам'яний Брід, Стеблів та десятки інших населених пунктів. У багатьох місцях їх вже зустрічали з хлібом сіллю. Там селяни самі впоралися з панами. Сили повстанців швидко зростали, бо скрізь на їхній бік цілими загонами переходили козаки надвірної міліції, приватні підрозділи магнатів і шляхти, що складалися з українських козаків, а також приєднувалися селяни. У звільнених містах і селах гайдамаки створювали органи самоуправління за козацьким полково-сотенним зразком і встановлювали козацький присуд. Але всі їхні дії супроводжувалися поголівною різаниною поляків, євреїв та панів без огляду на стать і вік, а їхнє майно роздавалося селянам. У розправі з панами брали участь навіть жінки і діти. Наприклад, у селі Шендерівці жінки на смерть забили поляків пристосуваннями для прання на березі ставка. У народі пішов поголос: для того, щоб на тому світі перейти через вогняну гору, треба набрати цілий міх панської, польської та єврейської крові і з цим хутром йти на те світло. Так виникла назва Коліївщина від професії колій – забійник. Взявши Корсунь, повстанці розділилися. Максим Залізняк відправив полки під керівництвом отаманів Семена Неживого, Микити Швачки та Андрія Журби брати Канів, а потім вони також мусили розділитися. Іван Бондаренко мав йти на Полісся і Волинь.
Сам Залізняк взяв курс на Умань, потужну фортецю, під захист стін якої тепер звідусіль втікали поляки та євреї. Губернатор того міста Младанович вислав проти гайдамаків полк надвірної міліції у тисячу козаків на чолі з сотниками Іваном Гонтою та Пантелеймоном Уласенком. Але вони раніше вже провели таємні переговори з повстанцями, і тепер їхній полк у повному складі перейшов до війська Залізняка. З'єднані сили повстанців вирізали табір польських конфедератів у Грековому лісі. Після цього з Умані втекло все військове керівництво. Вранці двадцятого червня двотисячне гайдамацьке військо з п'ятнадцятьма гарматами підійшло до Умані, і вони запропонували здати місто під гарантії збереження життя населенню і безпечного виїзду з сім'ями до Польщі. Та поляки не прийняли ультиматум. А вночі через вали і рови з міста вийшло та приєдналося до повстанців і все українське населення. Там лишилися тільки польські військові та цивільні, а також євреї. Почався штурм, а наступного дня, коли Іван Гонта прийшов на перемовини з Младановичем, у воротах фортеці на учасників переговорів напали поляки. На допомогу Гонті кинулися гайдамаки і через відкриті ворота зайшли у місто. Почалася кривава розправа, названа пізніше поляками Уманською різаниною. Досі невідома точна кількість загиблих, називають різні цифри від п'яти до вісімнадцяти тисяч. Між тим, під час цих подій загинув всього один козак – Кіндрат Лусконіг, який убив отамана Шелеста. Цього ж дня, двадцять першого червня, сталася інша знакова подія. Гайдамаки під керівництвом сотників Шила і Попадка, маючи чотири гармати, напали на прикордонні містечка Балту і Голту, що входили до складу Османської імперії. Змусили турецькі татарські залоги тікати і знищили там усіх польських утікачів. Цей напад став відповіддю на погром українського містечка Палієве озеро, де вже був установлений козацький присуд і куди кількома днями раніше вдерлися татари з польськими втікачами і вбили місцевого сотника, сім купців та полонили кількох повстанців. Шило вимагав від турецького губернатора видати полонених і поляків, але той відмовився. Тоді козаки вдарили у відповідь, при цьому турецьким громадянам містечок ніякої кривди не заподіяли. При цьому гайдамаки заявляли про себе як вояків, що офіційно перебувають на російській військовій службі. А ще козаки захопили там гетьманські клейноди, що належали гетьману на той час вже ліквідованої ханської України Якуб Ага Рудзевичу. Не знали козаки, що це була підла підстава з боку підкупленого московитами Рудзевича, який і спровокував цей напад гайдамаків, але про це пізніше.
двадцять другого червня Шило і Попадко привезли захоплені клейноди в Умань. Зібравшись на раду, гайдамаки вручили їх Максиму Залізняку і обрали його новим гетьманом відновленої Гетьманщини. Нагадаємо, що останній гетьман війська Запорозького Кирило Розумовський був змушений зректися булави чотири роки тому, і тоді ж Гетьманщина була ліквідована російським режимом. Іван Гонта став головним комендантом Збройних сил козаків. Також на цій раді козаки визначили, що віднині скасовувалася панщина, всі українські ставали вільними козаками. Були заборонені контрибуції і самовільні податі. Держава була поділена в адміністративному порядку на полки і сотні. Уніатським священикам наказано було або залишити парафії, або перейти у православну віру. Це був тріумф відродженої слави і волі війська Запорозького. Надію на успіх підігрівали новини про дії інших гайдамацьких загонів. На кінець червня вся територія Київського і Брацлавського воєводств була очищена від поляків. Скрізь встановлювався козацький порядок, засновувалася українська адміністрація. Гайдамаки попрямували на Поділля, в Галичину, на Волині, Полісся. Повстання докотилося навіть до Закарпаття. Гетьман Залізняк звернувся з окремим універсалом до селян-поляків, закликаючи їх знищувати своїх панів. Повстанці посилено готувалися до повного визволення українських земель і воз'єднання їх з лівобережною Україною. Звісно, в складі Росії, бо якраз в червні на правобережжя вступила російська армія і почала воєнні дії проти барських конфедератів. Отже, тепер українці і росіяни були разом проти спільних ворогів. Значить, імператриця Катерина вирішила продемонструвати слова з золотої грамоти на ділі. А насправді було так. Король Станіслав Понятовський не міг самотужки впоратись з конфедератами і попросив у Катерини Другої ввести війська до Речі Посполитої на допомогу. Швидко розбивши конфедератів під Бердичевом, російська армія не поспішала повернутися за Дніпро, тобто за кордон, бо у короля тепер була ще одна страшна проблема – Коліївщина. І не тільки у короля, адже повстання загрожувало перекинутись вже і на лівобережну Україну. Тому російські і польські уряди вирішили спільними зусиллями погасити цей вогонь з Холодного Яру. Каральне військо генерала Михаїла Кречетнікова вже вирушило у дорогу. Після здобуття Умані головні повстанські загони розташувались табором поблизу міста. Кречетніков відправив до Умані полк донських козаків під начальством полковника Гур'єва, що розташувався поруч з табором Залізняка.
Він вступив у приятельські відносини з ватажками повстання, пропонував їм план спільних дій проти конфедератів, обіцяв свою допомогу для вигнання шляхти з Волині і давав поради щодо влаштування війська. У ніч на двадцять сьоме червня туди прибув сам Кречетніков та запросив Залізняка і Гонту для важливих переговорів. А в цей час у табір гайдамаків привезли багато горілки. Під час перемовин царські офіцери підступно заарештували Гонту, а Залізняк таємничо зник з пастки. Пізніше його отруєного і хворого затримали у Балті Донці. Увірвавшись до гайдамацького табору, донські козаки обезброїли і закували у кайдани майже тисячу сплячих гайдамаків. Надалі Івана Гонту з іншими повстанцями, підданими Речі Посполитої, видали польським військам з подальшим супроводженням до штаб-квартири коронного мисливського графа Ксаверія Браницького у селі Серби. Трибунал у складі трьох католицьких ченців і одного ксьондза після тривалих тортур засудив Гонту до жахливої смерті. Страта мала тривати чотирнадцять днів, протягом яких йому мали здерти всю шкіру, відрубати обидві ноги, обидві руки, вирвати серце і нарешті відрубати голову. Але Гонта поводив себе так мужньо, що страту прискорили. Козацького ватажка обезголовили вже на третій день. У містечку Кодні під Житомиром поляки згодом замучили і вбили кілька тисяч повстанців. Підданих Російської імперії, зокрема запорожців і Максима Залізняка, привезли в Київ, де засудили спершу до смерті, а потім замінили її на побиття батогами, виривання ніздрів, таврування та довічне заслання на сибірську каторгу. Після повідомлення про захоплення Залізняка та Гонти в Фастові відбулася чергова рада повстанців, яка проголосила Микиту Швачку новим полковником Коліївщини. Гайдамаки оголосили своїми ворогами не тільки поляків і євреїв, а ще й росіян, з якими до того бойових зіткнень уникали. Вони обложили Білу церкву, де перебував російський гарнізон. дев'ятого липня поблизу міста Богуслав Микита Швачка пораненим був захоплений у полон солдатами Московського карабінерного полку. Біля села Блощинці загинув у бою з москалями і Андрій Журба. дванадцятого липня шістдесят восьмого року Катерина Друга видала маніфест про спростування Золотої грамоти. Семена Неживого підступно захопили під час переговорів із сербськими військовими сімнадцятого липня у Галаганівці. Останній полковник повстання Іван Бондаренко був підступно схоплений надвірними козаками у Макарові двадцятого липня і пізніше страчений у Чорнобилі. Проте жорстокі бої з гайдамаками тривали всю осінь і зиму. Остаточно повстання було придушено російським генералом Кречетніковим тільки навесні наступного року. Загалом було страчено близько тридцяти тисяч українських селян.
Ще у листопаді тисяча сімсот шістдесят восьмого року по дорозі на заслання в Слободі Котельві на Полтавщині останній гетьман України Максим Залізняк разом з півсотнею товаришів роззброїв охорону та втік, але невдовзі його знову спіймали та відправили до Москви, а от подальша його доля невідома. Є припущення, що Залізняк втік із каторги і брав участь у селянській війні під проводом Омеляна Пугачова. Микита Швачка і Семен Неживий закінчили свої дні у Сибіру. Ну і наостанок про головну мету росіян у цих подіях. Організований ними і спровокований Якуб Агою Родзевичем напад гайдамаків на містечка Балту і Голту викликав шаленство у Стамбулі та став приводом для оголошення Туреччиною нової війни Росії. Вона почалася вже у грудні того ж року і тривала шість років. Ця війна була вкрай потрібна Катерині Другій, бо врешті призвела до територіальних надбань Російської імперії на Причорномор'ї, у Криму та на Кавказі. Тобто українські повстанці виявилися маріонетками у геополітичній грі Санкт-Петербурга. Москалі стравили українців з поляками, євреями, а ще з турками і татарами. За участі українців були розгромлені конфедерати, які виступали проти Росії, і козацько-селянські війська на правобережжі. А запорожці тепер були дискредитовані в очах всієї Європи, що невдовзі дало привід москалям і до знищення самої Січі та всього козацтва. А трохи пізніше головні переможці ліквідують Річ Посполиту та поділять і саму Польщу. Отже, Коліївщина насправді героїчна сторінка в історії України, де козацтво знову виступило єдиним захисником прав і самих життів простого українського народу. А імперія знову показала світу свої криваві ікла, як було в усі часи і триває й нині. А мораль тих подій така: аби здолати могутнього і підступного ворога, європейським народам слід об'єднуватися і пліч-опліч боротися проти вічно голодних до чужого хліба москалів. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, яку вже можете шукати і замовляти в усіх книгарнях України. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки, коментуйте. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.